А ви знали, що завдяки соковитискачу ви можете робити не тільки соки, але й морозиво? Mm, mm, mm. Як? Розповідаю. Для цього вам необхідний тільки шнековий соковитискач. А, у мене ось такий Russell Hobbs. І для того, щоб зробити морозиво, вам потрібні заморожені банани. В цьому соковитискачі потрібно всього-навсього змінити насадку, яка а, ось така прекрасна насадка, яка закриває все, що не потрібно, щоб морозиво вилазило там, де треба. Насправді це найкорисніше морозиво, яке ви можете приготувати собі, своїм дітлахам. І тут не буде ніякого коров'ячого молока, лактози, жирів. І це дуже-дуже смачно, дуже-дуже просто. Для цього просто закидаємо заморожені банани ось так. Вмикаємо соковитискач. Вилазить прекрасне морозивко. Ось так гарно. Просто подивіться, яка краса виходить. Просто як пломбір. Так, ось так, ось так. Мм, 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 мм.